Привітаємо, сонечко! Здрастуй, дороге! Привітаємо Квіточку! Хай вона росте! Привітаємо дощик! лися мов з відра! Привітаємо друзів всіх! Зичимо добра! Я дуже рада вітати вас! Дітки! Сьогодні я хочу познайомити вас. З тендітною квіткою проліска. ще лежать снігові замети, а на проталинах вже бачиш блакитні як небо квітки, маленькі, тихі, з ніжним ароматом, і починає здаватися, що саме їх, крихітних, але сміливих злякалася зима і здалася. Про цю квітку багато поетів складали вірші. Катерина Перелісна це українська поетеса і письменниця, авторка багатьох творів для дітей, яка народилася в Харкові. Зі зміною влади в країні, вона змушена була мігрувати в Північну Америку. І дуже переймалася тим, щоб діти, які відірвані від своєї рідної мови, Вчили її та не забували. Тому вона продовжувала писати для дітей. Ось послухайте віршик, який називається пролісок. Я пролісок синенький, і перший на весні сказати вам раденький кінець, кінець зимі. З під сміху мій листочок до сонця простягнув. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Дітки, давайте разом вивчимо цей чудовий віршик. А в нагоді стануть картинки підказки. Тож повторюємо ще разочок. Я пролісок синенький, і перший на весні. Сказати вам раденький, Кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Молодці! Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Тож чекаю на ваші відео, де ви розповідаєте цей віршик. До зустрічі малята!